Мене часто питають, які шини обрати для військового чи цивільного позашляховика, як кажуть наші друзі в ЗСУ, найкращі шини – це ті, які привезли волонтери. Але в решті ситуації, якщо вибір є, треба обирати гуму під конкретну модель автомобіля і під конкретні завдання, які він виконуватиме. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні покажу, як на бездоріжжі машини відривають бампери, пороги і чому правильно підібрана гума. Це дуже важливо не тільки на офроуді, але і на звичайних дорогах. Бездоріжжя для усіх різне. Для когось ділянка снігу чи ожеледиця можуть стати пасткою, а хтось долає баюри багнюки глибиною в півметра. Незважаючи на технічний прогрес, шина і через 140 років після винаходу авто лишається єдиною деталлю, яка контактує з дорогою. І взимку чи на поганих дорогах вимоги до коліс зростають пропорційно. Але які ж є типи шин? Для водіїв, кросоверів і легковиків з градацією шин, здається, все зрозуміло. Є літні, зимові, всесезонні. Для тих, хто інколи вилазить на бездоріжжя чи не інколи, вже з'являються додаткові абревіатури, такі як АТ та МТ або АТ, МТ. Тож давайте розбиратися з абревіатурами. А я ж тим часом хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Тільки-но середньодобова температура стала нижчою за плюс 7 градусів, значить, пора перевзуватися в зимову гуму, яка значно м'якша за літню і не дубіє на морозі. Але багато хто зараз обирає всесезонку, таку як ось ця Lassa Multiways 2. Ми показуємо на прикладі шин Lassa, бо кілька комплектів гуми від цього виробника поїдуть госпітальєрам. Завдяки розвинутому В-подібному малюнку шина швидко очищується від снігу і води, а численні ламелі допомагають взимку. При цьому всесезонна гумова суміш ефективно працює як на холоді, так і на розпеченому асфальті. Але для суворих зим я би радив справжні зимові колеса. Один із наших сувів ми взули в Lassa Competus Winter 2+. Це нова фрикційна гума європейського типу. Теж гарно керується на мокрому асфальті і на снігу, впевнено бореться зі сльотою, адже має розвинені плечові блоки і вкрита глибокими ламелями. З іншого боку, в боковинах багато каучука, тому вони лишаються комфортними і еластичними, навіть в морози.
І якщо з зимовими шинами, здається, все зрозуміло, то що таке АТшка, розуміють далеко не всі. АТ – це абревіатура All Terrain, що перекладається як «для усіх доріг». Так, у неї більш розвинутий протектор, вона краще почувається на бездоріжжі, ніж асфальтова гума, але не слід її сприймати як панацею для багнюки, тому що протектор в неї може забиватися, вона не самоочищується, і в результаті машина може загрузнути. Тобто АТшка – це гума для легкого бездоріжжя. Так, АТшка є універсальним рішенням для тих, хто їздить не тільки асфальтом, але періодично виїжджає і на бездоріжжя. Але якщо ви збираєтеся на серйозний офроуд, то там така гума не підійде, треба брати МТ. Це Mud Terrain, тобто для справжньої багнюки. Там розвинені ґрунтозачепи, шина гарно очищується, і вона дозволить проїхати навіть найскладніші ділянки. Але на асфальті вже на такій гумі не поїздиш. Але є іще один міф, коли джипери прирівнюють АТ чи МТ до зимової шини. В них суміш не така м'яка і на морозі від них мало користі, бо вони відверто дубіють. Хоча в глибокому снігу за рахунок розвинутого протектора і поїдуть, але це все одно компроміс. Проте є альтернатива – АТшна всесезонка. Така, як ми взули на ось цей Mercedes ML Добробату, госпітальєра, який брав участь у величезній кількості наших позашляхових уроків школи, яку ми організували з моїм братом Андрієм Волощенком, з Євгеном Сокором та Денисом Маловичко. Ця машина пройшла Крим, ні, Крим це тільки в планах, Рим та мідні труби. І проходити ці мідні труби МЛ віднині буде на всесезонних шинах Lassa Competus AT3. Це новинка на ринку всесезонних шин. Підсилена боковина дозволяє шині витримувати зовнішній механічний вплив і впевнено почуватися на гравійних дорогах. Вона має високу ударостійкість і витривала до порізів. А іще широкі ґрунтозачепи дозволяють не застрягати в багнюці, і шина вміє самоочищуватися. При цьому при високих характеристиках на бездоріжжі ця гума здатна конкурувати із шосейними шинами. І не дуже шумна. Та головний плюс, мабуть, в тому, що можна не перевзуватися і мати один комплект, а не два, як у випадку зі звичайною АТшкою. Я пам'ятаю, як ми допомагали госпітальєрам обирати цю машину, і тепер прикольно на ній поїздити ще й під час зйомок самому. Так ось ми провели вже, я думаю, десятки уроків на офроуді, і вони зазвичай розпочинаються з теоретичної частини.
Коли ми розказуємо все, що можна показати на пальцях, а потім йдемо оглядати автомобілі, чи готові вони для офроуду, тому що зазвичай учні їздять на своїх машинах. Перевіряємо рівень оливи, перевіряємо рівень охолоджувальної рідини, тому що це дуже важливо. І вже тоді ми бачимо, яка машина на бездоріжжі буде гарно поводитися, яка погано. Це дуже просто. Все залежить від шин, тому що поруч може стояти два однакових Mitsubishi L200, і один з них пастиме задніх, а інший буде прориватися скрізь першим. Бо той, який на зубастих, на МТшці, порве всіх, а той, хто на асфальтових, він буде, зрозуміло, серйозно відставати і не з першого разу долати всі складні ділянки. Так, асфальтові теж потрібні, тому що машини ж з ротації їздять, багато різних моментів, де долаються великі відстані саме асфальтовими дорогами. Але якщо мова йде про бездоріжжя, то шини важливі. У нас на тренінгу колись був навіть повноприводний Volkswagen Transporter, взутий у МТшку. Він на бездоріжжі не відставав від Mitsubishi L200, долав усі складні ділянки. Щоправда, не ліз туди, де зовсім глибоко, через доволі скромний кліренс і загрозу повідривати бампери. Але все одно здивував усіх своїми можливостями завдяки зубастим шинам. Звичайно, є чимало способів і хитрощів, які дозволяють краще долати бездоріжжя. Наприклад, на піску можна скинути тиск в шинах, збільшивши пляму контакту, і тоді машина краще поїде. Але теж треба знати межу. Не можна скидати тиск менше, ніж пів атмосфери, тому що в повороті у вас диск просто розується, а гума злізе, і в умовах бездоріжжя, я навіть не кажу про якісь бойові умови, вдягнути назад шину, майже неможливо самому. Так само це означає, що з собою я би рекомендував возити компресор. А якщо ви граєтеся з тиском, то компресор бажано мати. І не китайський, по-перше, а по-друге, все-таки перевірити його роботоздатність перед тим, як вперше його берете із собою. Ну і ще одна дуже важлива річ, яку ми прямо нав'язуємо нашим учням, це необхідність мати з собою в машині шакли, для того, щоб можна було швидко і зручно під'єднати трос і витягнути. А друге – це мати еластичну стропу, так званий динамічний трос, який дозволить вам, по-перше, навіть легкою машиною висмикувати значно важче. По-друге, вас може смикати навіть величезний танк чи БТР без загрози відірвати вам бампер чи вухо, адже ця стропа, вона демонструє якісь дива фізики, вона розтягується і дуже м'яко дістає вас із багнюки. Такий уем виходить, ніби з такої легенької рогатки.
І це дуже важлива річ, так, дорожче, ніж звичайний, але повірте мені, він того вартий. І вже якщо ми дійшли до тросу, то вже пішли зовсім джиперські лайфхаки. Якщо ви долаєте багнюку і знаєте, що можете там застрягнути, краще заздалегідь прив'яжіть трос собі до гачка і сам трос через вікно покладіть біля себе, тому що тоді вам не доведеться лізти в багнюку і прикручувати його. Наостанок тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. І не забувайте підписуватися. Тисніть прямо зараз ось той дзвіночок на горі. Ну і висновок доволі простий. Попереду холодний сезон. Це класно, якщо ви вже вибрали шини для свого авто, але треба подумати і про автомобілі, які захищають нашу свободу. Якщо у вас є можливість певним чином допомогти військовим з гумою, робіть це прямо зараз, тому що це реально нагальна проблема. Не знаєте як? Стукайтеся до нас. Ми пояснимо, сконтактуємо, передамо куди треба. Бережіть себе, не забувайте, що шини – це ваша безпека, а якщо передаєте шини військовим, то це ще й і ваша незалежність.